Значить, станом на с- на сімнадцяте нуль перше шістнадцятого року в нашій державі офіційно підтверджено п'ятдесят один летальний випадок від захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції, тобто від ускладнень. Серед областей це двадцять випадків Одеська область, Вінницька сім, Донецька чотири, Рівненська три, відповідно місто Київ п'ять і шість областей мають по одному випадку. Тобто ми йдемо в лідерах по летальності по грипу, щоб ви всі розуміли. Рівненська область на даний час займає друге місце по перевищенню епідпорогів, тобто перше це Донецька шістдесят відсотків і Рівненська перевищення епідпорогу в цілому на дванадцять відсотків. По місту Кузнєцовськ також спостерігається перевищення епідпорогу на даний час на шістдесят два і чотири відсотки. Тобто станом на сьогоднішнє число за-, захворіло тисяча п'ять осіб. Із них майже чотириста осіб – це дітки, тобто половина. У нас є пропозиція продовжити по місту карантинні заходи ще на тиждень до пок-, до покращення епідемічної ситуації. Ситуація така не дуже добра. Також інформація до відома, що з учорашнього дня ми на комісії Т Ф Т Н С на Володимирецькій адміністрації також запровадили карантин по Володимирецькому району на поки що на тиждень в зв'язку із значним ростом захворюваності по, по району. Також вчора е, такий стався прикрий випадок, тобто померла людина шістдесят сьомого року, по-моєму, шістдесят сьомого року народження. Попередньо діагноз грип, так, остаточно буде відомо після того, коли будуть проведені всі е, дослідження. Тобто ситуація така, є тенденція до ускладнення ситуації в цілому. Тому пропозиція однозначно продовжити карантинні заходи у місті.
Хотілося б розуміння населення, оскільки в нас введені карантин, карантинні заходи, обмежено відвідування цих хворих, але не всі це мож, розуміють, порушують. Ми допускаємо ще при крайній необхідності. Якщо нема цієї необхідності, відвідування заборонено. Саме гірше це з відвідувачами, от, які нам можуть і принести у відділення інфекцію, які можуть і винести так само з відділення інфекцію.
В всіх закладах введено карантинні заходи. В дошкільних навчальних закладах у нас зберігається навчальний процес, навчально-виховний процес. Ну, проте посилено режим провітрювання, кварцування приміщень, забезпечено приміщення дотримання санітарно-гігієнічного і протиепідемічного режимів, це вологе прибирання з застосуванням дезінфікуючих засобів, дотримання оптимального температурного режиму.
До раціону харчування дітей включено фітоциди, вітамін С, проводиться ароматотерапія. Щоденно при прийомі дітей в заклади е, відбувається вимірювання температури тіла дітей вранці і ввечері.
І, значить, ще є одне питання по секціям в спортивних школах, е, басейну і будинку культури по РаЕС. Мину- У минулому рішенні ми прописували пропонувати, да? На розгляд.
Закрито.
Е, значить, от про- прохання в, в людей, мабуть, у членів комісії буде, якщо ми е, припиняємо навчальний процес, то, мабуть, і в цих секціях також призупинити, оскільки ріст все-таки є.
За проханням ввести карантин.
І ну, я думаю, що доцільно буде хоча б на тиждень. Це ж не буде проблематично, правильно? Ну, тоді ставимо на голосування. Рішення. Хто за першого питання? Проти, утрималися. Одноголосно.